Доброго ранку, любі дітки! Пропоную сьогодні ознайомитися з новими вправами для рук та плечового пояса. Перша вправа. Ставимо руки перед собою в замок, ноги на ширині плечей. Один, два, три. Опустили ручки. Давайте разом. Один, два, три. Опустили. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці. Наступна вправа. Ноги ставимо на ширині плечей. Плескаємо в долоні. Праворуч один, над головою два, ліворуч три. Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири. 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 Молодці! А тепер, любі дітки, давайте трішки відновимо наше дихання. Один. Вдихнули носиком. Два. Видихнули ротиком. Один, два. Вдих, видих. Вдих, видих. Молодці. Продовжуємо. Наступна вправа. Для того, щоб її виконати, нам необхідно взяти м'яку іграшку. Передаємо її в руках. Один, два, три, чотири. Перед собою один, вверху два, за спиною три, перед собою чотири. Повторимо разом. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодці! Дітки, спробуємо виконати вправи під музику. Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири. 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 Молодці! Любі дітки, виконуйте ранкову гімнастику та будьте здорові! А я з нетерпінням чекатиму наступної зустрічі. До побачення!